Привіт, друзі! Е, Завчасно вибачаю за те, що так довго не викидав ніяких нових відео. Ну, десь, напевно, більше півтора роки були певні життєві обставини, через які не було можливості та й бажання е, знімати і щось робити взагалі, якщо чесно. Але за останній приблизно рік часу в мене тут величезні зміни. В мене переїзд. Я переїхав на нове місце проживання і е, побудував нову майстерню. Тому вирішив знову зайнятися каналом. Якщо чесно, вже думав не знімати нічого, але е, маю деякі нові цікаві штуки всякі, і хотілося б їх показати, почути думку інших людей. Е, дивіться, е, в мене нова майстерня. Е, я, напевно, вам просто в, е, дуже швидко покажу, що в мене змінилося. У мене нові станочки появились. До речі, оце от новий станок, я його м, зробив спеціально е, для виготовлення картин, ікон. Ну, він більш точніший, скажімо так. Е, Зараз я вам все по порядку покажу. А в кого що зацікавить, задавайте питання, я буду знімати окремо м, е, відео потім е, по е, окремих речах, таких як нові станки, там, е, облаштування покрасочної, яку я собі зробив в новому приміщенні, е, облаштування повітряної траси і так далі, і тому подібне. Е, Дивіться, м, почну вам е, з покрасочної. У мене нова покрасочна. Е, Вона вже трошки помальована, бо я вже пробував працювати в ній. Е, Десь з півроку, як вже я працюю. Е, Обложив я її пінопластом. Тут у нас витяжні отвори. Тут є е, нагнітання теплого повітря, теплові пушки. Ну, про це все треба розказувати більш детально, тому я так, в трьох словах. Це отвір для подачі е, додаткового воздуху, щоб тяга була добра, хоча його теж е, не вистачає. Ну, як виявилось, коротше, щоб створити більш-менш нормальну покрасочну, е, тут треба теж приложити достатньо мізків і трошки грошей. Е, Тут на- проведене повітря в мене, м, пульвілі-, повіль-, пульвілізатори, <laughs> е, повітря на обдув і так далі. Ну, е, по всьому треба детально проходитись, я по мірі можливості буду знімати якісь нові відосики. Так, далі йдемо. Тут в мене струбцинки висять, я собі поробив такі на великі щити дерев'яні. Це моє робоче місце. Нарізано в мене тут заготовок на вироби на продажу, але все ніяк руки не доходять зробити це. Е, Тут я працюю.
Там я собі стою, приклею пінопласт, щоб менш шкодити заготовкам при обробці. Ну і тут в мене все необхідне на стіні. Там шурупи, саморізи, стамески, ну все-все-все, що необхідно. Ну, по кожному теж можна зняти цікаві відосики для людей, яким це буде цікаво. Тут в мене гравер висить отакий, я підвішав його, працюю, теж колись покажу, струбцинки на такий варіант, лед-лента для додаткового освітлення. Це, до речі, мій старий станочок, якщо ви пам'ятаєте. Я його збільшив, тепер в мене вже поле тут для обробки два двадцять на метр і два сантиметра. Його я використовую більше для різки отаких всяких штук. Ну, він трошки менш точний, ніж той, там той більш підходить і для обробки картин і, і всякого такого. Тут у нас стоїть два стабілізатора. Це один стабілізатор йде на комп'ютер в мене, другий стабілізатор йде на голову до станків і м, до комп'ютера. До речі, на даний момент в мене одна голова на два станка, постійно приходиться, якщо треба перекинути, скидати фішки е, звідси і на там той станок, в залежності, яким я користуюся. Ну, це погано, це, це треба буде міняти, треба буде щось з цим робити. Е, напевно, купляти нову, нові драйвера і тому подібне, створювати нові мізки для того станка. Бо тут у нас виходить чотирьохосьовий, бо в нас два, по осі Y два мотора йде на зубчастій рейці. Тому тут чотири драйвера. Так, а далі до обновочок. До речі, от приспособив ту витяжку, яка в мене в тамтій майстерні була. От отвори. І коли я тут працюю, якщо треба включити витяжку, щоб пилюку витягнути при шліфовці, то я вмикаю і воно витягує все на вулицю туди. Так, щодо обновочок. Джет. Це в нас фугувально-рейсмусний станок. Такий доволі бюджетний станок, але своїми якби, обов'язками він справляється. Класна штука, поки що нарікань на нього не маю, теж буду знімати окремий обзор. Тоді, ну, якщо комусь буде цікаво, так що підписуйтесь на канал, щоб бути в курсі, якщо вам це дійсно буде, вас це дійсно буде цікавити. Тут я приспособив отаку полку з гріндером, щось треба підшліфувати, підточити. То вже саморобний е, точильний верстатик такий для заточки там, ножів, не знаю, що завгодно. Це мій старий станочок е, фрезер, приспособлений також.
А це в нас опалення. Тут зимою я палю відходами, це боляран. Е, доволі непогана штука. Ну, зимою я палив при мінус дванадцяти, мінус п'ятнадцяти навіть. Да, треба, якщо мінус дванадцять, треба десь до півтори годинки пропалити ним, щоб стало комфортно працювати. Е, так, так як тут нагнітається на стіни, нагнітається більше тепла, я собі придумав такі от кулери, які витягують в ту сторону. Я їх просто вмикаю, коли тут напалено, і воно в суміжні кімнати витягує тепле повітря. Таким образом я забезпечую циркуляцію повітря е, в майстерні. Тут у нас ще один станочок, це вже в нас Хольцман, це форматка. Е, з ходом каретки два нуль п'ять. Ну, більше мені, в принципі, не було куди й ставити, якщо чесно. Але також буду знімати обзорчики, якщо буде цікавити, на нові ці станочки. Тут я клею щити, от в мене такі, скажімо, струбцини, такі ставра для склейки великих щитів до двох метрів. Тут я їх клею, от болти, затягую це все діло, теж колись покажу. Витяжку купив. Витяжка на три виходи, але я користуюсь тільки одним, бо якщо на три включити, підвести три рукава, то м, слабенько вона трохи тягне. Треба один, тоді все шикарно витягує. Ну і тут отака витяжна система, тут вона переключається, там, ну це треба все знімати окремо, показувати. Так само от в мене є фрезерний станочок такий з кареткою, я практично ним не користуюсь, не знаю, можливо, буду продавати. Е, багато про нього сказати не можу, бо ну, не був він в мене нормально в використанні. Деякі там нюанси робив, ну це таке. Тут собі поставив корито для відходів і сюди за ціле літо накидаю відходів, потім зимою палю. Там в мене відходи такі ще робочі, які можуть працювати. Це такий собі столик робочий, якщо тут треба щось робити в цій частині майстерні. Там в мене ручна пила торцева, щоб доски обрізати, якщо е, треба десь на вулиці врізати чи ще щось в тому роді. Тут набори фрез. Ну, коротше, що я вам скажу, треба знімати все окремо, обзори на кожну от таку от штуку. Тут в мене оснастка для цих станочків нових, пили, е, смазка і, і так далі, і тому подібне. Тут в нас повітряна траса, ну, про неї теж треба зняти окремо, компресор стоїть е, в подвалі. Е, новий цей станочок для ікон, зараз саме тут ікона ріжеться. Ну, я зупинив, бо шуму багато. Все, все, як завжди, я робив своїми руками. По цьому станочку теж зніму обзор. У мене залишилися комплектуючі, коли я модернізував той великий станок. І от з тих комплектуючих вийшов отакий доволі непоганий станок. Він точніший, ніж той великий.
Але, ну, своїми задачами справляється. От я виріжу ікону, я вам покажу. Ну, в принципі, що я ще вам можу сказати? Е, я розумію, що е, якби для опитних е, деревообробників е, і ЧПУшників, не знаю, чи це буде взагалі цікаво такі е, обзори, але скажу вам чесно, багато є людей, які в мене от, е, знайомих, які би хотіли займатися цим, но бояться е, зробити якийсь перший старт, щось спробувати по тій причині, що немає досвіду. Того е, ці відео будуть в першу чергу цікаві для людей, е, які хочуть почати займатися е, таким, хочуть займ... створити, можливо, свій станок і так далі. Тому е, задавайте мені питання, я з радістю відповім на все, що вас цікавить. Якщо є якісь по тому, що ви побачили питання по окремих станочках, зніму обзори. Е, я думаю, це буде доречно. Е, хто має досвід е, і, і так далі, не судіть строго, бо я сам е, вчусь кожен день. Хоча займаюся цим вже декілька років. Е, от на, на кінець то моє хобі переросло в таку от майстерню, більшу набагато. Е, але я вчусь так само, як би хотів навчитися кожен з нуля. Е, щось читаю, щось дивлюсь в інтернеті. Е, головне бажання. Ну, да, потрібні якісь кошти, але для початку вони мінімальні. Я теж починав з малесенького ЧПУ станка настольного і по чуть-чуть, по чуть-чуть, потрошки воно все отак от розросталося. Е, тому е, чекаю на ваші лайки, будь ласка, підписуйтеся.